На кордоні з Польщею розблокували один пункт пропуску. Польські протестувальники припинили блокаду на медика Шегині. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Польські фермери блокують рух вантажівок, пропускаючи по кілька вантажних транспортних засобів на годину в обох напрямках або взагалі обмежуючи рух на окремих напрямках, де вони знаходяться. Станом на сьогодні блокування здійснюється на 4 пунктах пропуску.
Згодом у Державній митній службі України повідомили, що планується розблокування ще одного пункту пропуску – Зосин-Устилуг. У заяві йдеться, що сьогодні, 21 березня з 20-ї години, тимчасово припиняється протест, пов'язаний з частковим обмеженням руху транспортних засобів перед пунктом пропуску Зосин. Рух буде здійснюватись без ускладнень. Нагадаємо, що перевізники розпочали протести на кордоні з Україною в листопаді минулого року. Вони вимагали повернути систему пропусків для українських перевізників, а також скасувати митний безвіз між ЄС та Україною. Втім, на початку грудня Київ і Варшава погодили умови, щоб розблокувати кордон для руху вантажівок. Вже 6 січня цього року уряд Польщі підписав угоду з фермерами для припинення блокування кордону. А 16 січня поляки повністю зняли блокаду кордону з Україною. Однак надалі блокування українського кордону як спосіб вирішення внутрішніх проблем зберіглося для польських фермерів.